Трамп втрачає терпіння до Росії, а Китай готує нові поступки від Сполучених Штатів Америки. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. А ми починаємо. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що Дональд Трамп втрачає терпіння через відсутність прогресу у війні в Україні, попри спілкування з Володимиром Путіним. Камбоджа й Таїланд звинуватили один одного в артилерійських обстрілах, незважаючи на заклики Трампа до припинення вогню. Обидві сторони заперечують початок атак. У Волгоградській області дрони атакували електропідстанцію, що живить залізничні шляхи. Губернатор підтвердив пошкодження, російські ЗМІ повідомляють про затримки потягів. Литва планує виділити 30 мільйонів євро на закупівлю зенітно-ракетних комплексів «Патріот» для України, підтримуючи рішення Сполучених Штатів Америки щодо постачання зброї. У Туреччині зафіксовано новий температурний рекорд Європи – 50,5 градуса. Через спеку вирують лісові пожежі, рятувальники борються з вогнем. Сили оборони України вночі збили 78 російських дронів типу «Шахед» та інших безпілотників. Зафіксовано влучання 5 безпілотників у 3 локаціях. За даними розвідки Південної Кореї, Росія та Корейської Народно-Демократичної Республіки готують масштабний наступ на Україну в липні або серпні. Кім Чен Ин набирає додаткові війська. Платформа Deep State повідомляє про просування російської армії поблизу Вовчанських хуторів Харківської області, Яблунівки та Горіхового Донецької області. Європейський Союз зблизився з Азербайджаном для зменшення залежності від російського газу, що викликало критику через репресії в Азербайджані. Подальші деталі наразі уточнюються. Китай посилив свої позиції у відносинах зі Сполучених Штатів Америки та розраховує на більші поступки під час нового раунду торговельних переговорів. Подальші деталі наразі уточнюються. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!